Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Дональд Трамп не полишає намірів послабити Китай в усіх сенсах: в економічному, військовому, соціальному і так далі. Він сьогодні оголосив мита проти Китаю у розмірі 104%. Ну, це просто неймовірна якась цифра, на цьому тлі біржі знову почали падати. Тим часом в Україні взяли в полон китайських військових. Чи вони є солдатами регулярної армії Китаю, чи найманці російські, невідомо. Але вже такий факт стався. Окрім того, статки Дональда Трампа на тлі оголошених же ним же тарифних воєн впали на 500 мільйонів доларів. Це багато. Враховуючи те, що у Трампа не так багато грошей в порівнянні, наприклад, з тим же самим Ілоном Маском або іншими мільярдерами. Ну, Трамп мільярдер. А все ж таки, друзі, 500 мільйонів доларів для Трампа – це багато. Також відомо про те, що відбудуться переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією у Стамбулі, а наша делегація летить до Вашингтону. Зараз про це все детальніше, що я знаю, розповім. Є в мене для вас хороші новини, тому підпишіться, друзі, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим і прошу вас проявити активність під відео, аби воно пропонувалося краще на платформі YouTube, як то ви, в принципі, вмієте робити. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Сьогодні Володимир Зеленський заявив про те, що українські військові взяли в полон двох громадян Китаю, які воювали на боці Росії і вони перебували на території України. Якщо у нас раніше були випадки, коли ми брали в полон північнокорейських солдат, але на території Росії, в Курській області, то китайські військові в Україні. Але чи вони є китайськими військовими, я вам повідомити про це не можу, тому що про це поки що достеменно невідомо, але є дані персональні цих двох китайських солдат, ну вони, мабуть, російські, китайські, зараз складно сказати. Є банківські картки їхні, є також, певно, якісь документи, чиї вони невідомо. І Зеленський говорить, що маємо інформацію про те, що це громадяни Китаю, і вони були в підрозділах російських збройних сил. І Зеленський доручив міністру закордонних справ України негайно зв'язатися з Пекіном і з'ясувати, як Китай збирається на це реагувати. Ну, я думаю, що він не реагуватиме абсолютно ніяк, але МЗС України вже мало розмову з тимчасово повіреним Китаю в Україні щодо цього інциденту. За цими подіями слідкую. Єдине, друзі, не поспішав би робити висновків. Чому, пояснюю? Тому що ці китайські військові можуть бути з російськими паспортами, вони можуть бути громадянами Росії. Яким чином вони потрапили до Росії? Питання абсолютно зараз неважливе. І може так статися, що вони, як громадяни Росії, потрапили до російської армії по контракту. І буде інцидент вичерпаний, але все ж таки цей момент дуже і дуже показовий.
Тому за цим, друзі, слідкую і більш детальну інформацію буду оперативніше повідомляти у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Рекомендую підписатися на нього і дякую вам за це. І також стало відомо про те, що на тлі тарифних воєн, які продовжує Трамп і не збирається їх скасовувати прямо в один момент, але буде їх скасовувати. Статки самого Трампа просіли на 500 мільйонів доларів. Найбільше постраждала Trump Media and Technology Group, акції якої за 3 дні впали на 8% і там мінус 200 мільйонів доларів. До того ж, комерційна нерухомість Трампа подешевшила на 90 мільйонів доларів, гольф-клуби на 70 мільйонів доларів, житлова нерухомість на 20. Загалом його капітал обчислюється в сумі 4,7 мільярда доларів. Обчислювався, так буде правильніше, тепер він складає 4,2 мільярди доларів. Це за один тиждень. Це немало, це багато, але показово, що Трамп цього не боїться робити. В той же час Ілон Маск знову вступив у перепалку із радниками Трампа, називає їх ідіотами, дебілами, говорить, що вони не розуміються зовсім на ринковій економіці. Ну, це такий привіт Дональду Трампу. Мовляв, і ти не розумієшся. І в мене так складається враження, що відносини Трампа і Маска суттєво погіршуються з дня в день. Ну, принаймні, це більш ніж очевидно. Але Трамп не зупиняється в своєму бажанні знищити Китай. Китай відреагував на мита Трампа у розмірі 54%, сказав, ми вводимо у відповідь 34%. Миттєво Трамп ввів ще мита проти Китаю, і тепер вони складають 104%. Вони, друзі, діють уже завтра, 9 квітня. І це означає, що в Китаї будуть, друзі, дуже величезні проблеми. Чому? Тому що до цього в Китаї були проблеми із перевиробництвом товарів, дефляцією. І як тепер впорається китайський уряд із такими викликами, поки що питання відкрите, але Китай сказав, він не буде зупинятися, ні на які переговори із Сполученими Штатами Америки він не збирається йти і буде воювати митами також із Сполученими Штатами Америки. Але проблема в тому, що об'єм товарів, які американці постачають на ринок Китаю, ну він мізерний. Трішки більше 100 мільярдів доларів, я вам про це розповідав. А от Китай продає до Сполучених Штатів Америки в 5 разів більше. Тому це також питання доволі цікаве, аби подивитися, що ж буде відбуватися. Те, що Китай не погоджується на переговори з Трампом, Трамп підвищує мита, для нас дуже хороша історія. Але Європа бідкається. Президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн закликала у вівторок Китай забезпечити вирішення проблем, спричинених масштабними тарифами Дональда Трампа. Вона телефонувала очільнику уряду Китаю, просила їх війти в переговори зі Сполученими Штатами Америки, але Китай сказав: ні, ми цього робити не будемо.
І чому я такий задоволений, зараз поясню. На тлі от таких тарифних воєн ціни на нафту відновили падіння. Вони сьогодні почали трішки зростати. Я не те, що був засмучений, але мені не дуже подобається ця ситуація, коли Росії добре, тому що ціна на нафту – це добре для Росії. Так от, ціни на нафту відновили падіння на сьогоднішніх торгах. Вартість нафти марки Brent опускається вже нижче відмітки 63 доларів, 62,95, 62,9, сподіваюсь, буде падати і далі. Американська нафта торгується на рівні нижче 60 доларів за барель, ну а російська Уралс десь там ще нижче. Чим довше триватиме цей період, чим нижче буде ціна на нафту, ну тим краще для нас, я думаю, вам це точно пояснювати не потрібно. А загалом то, як відзначають фахівці, ринок перебуває під тиском ймовірної глобальної економічної активності, яка спрямована донизу. І зараз чим далі, тим більше говорять про економічну рецесію, друзі. І вона буде глобальна для всього світу. Україні падати, на жаль, нема куди, але в цій ситуації на щастя. А от Росії куди валитися в прірву є. Для них єдиний вихід – це зупинка бойових дій і відновлення, активне відновлення переговорів не лише із Сполученими Штатами Америки, а й в тому числі і з Європою. Європа, в принципі, готова поспілкуватися вже із Росією, але поки що вголос вони про це не говорять. В той же час Дональд Трамп відреагував на пропозицію Урсули фон дер Ляєн про запровадження нульових ставок мита на всі товари. Ну, це ініціатива, до речі, в тому числі Ілона Маска. І каже: окей, ми можемо поговорити, але Європейський Союз зобов'язаний купити у нас енергоносіїв на суму 350 мільярдів доларів, щоб врівноважити торговий баланс з Сполученими Штатами Америки. Чи Європа готова купити скільки енергоресурсів? Теоретично в них гроші є, але зараз з'являється дуже цікава для Європи пропозиція, знову ж таки, від американців, які будуть купувати російський газ в Росії і продавати його до Європи. Ну, як тут буде виглядати ситуація, будемо бачити, але вже така відповідь від Трампа є. Трамп готовий до переговорів з усіма країнами, але поки що не з Китаєм. Втім, є вже такі натяки, що із Китаєм він готовий переговорити, але умови, звісно, мають бути його. Тим часом стало відомо про те, що буквально 10 квітня, у четвер, рахуйте, відбудуться переговори між Сполученими Штатами Америки та Росією, і вони будуть у Стамбулі. Про це підтвердили і в Москві, і в Вашингтоні. Ну, зокрема, Пєсков сказав, що наступні контакти американської та російської делегації пройдуть по лінії МЗС.
Лаврова там не буде. Це будуть чисто технічні переговори, які не стосуються питання українського. Про це повідомила речниця Білого дому. Російську сторону представлятиме посол Росії в США Олександр Дарчієв, американську заступниця помічника держсекретаря США у справах Європи та Євразії Соната Коултер. Єдине, хотілося б сказати, для чого летіти до Стамбулу, вести ці переговори, ви могли б це зробити у Сполучених Штатах Америки. Ну це так, моя думка, можливо, іронія, але направду так і є, тому що Дарчієв перебуває безпосередньо в США. І також стало відомо про те, що українська делегація летить до Вашингтону. Але не 10, а 11 квітня. Вони там будуть працювати впродовж 2 днів. Делегація буде обговорювати із адміністрацією Білого дому проект угоди про рідкоземельні мінерали. Як повідомляє МЗС України, у нас є своя версія цієї угоди. Ми наняли там навіть якусь величезну юридичну компанію західну, яка готує цю угоду, щоб умови були взаємовигідними. Очевидно, Україна тягне гуму зараз із підписанням цієї угоди, але для Трампа це принципове питання на тлі послаблення економічних торгових зв'язків з Китаєм, звідки Америка отримувала дуже багато рідкоземельних мінералів. Трамп хоче замістити, диверсифікувати постачання цих мінералів для ринку США, які вкрай їм потрібні. Але, звісно, без Китаю він не зможе впоратися. Китай це розуміє. Тим часом видання The Economist пише, що Китай таки буде воювати в торговому плані проти Сполучених Штатів Америки і сподівається перемогти. Ну, як на мене, затія дуже-дуже сумнівна. Я ще раз вам наголошу на цьому, я вже про це у цьому відео сказав, але дуже важливо подивитися, як же Китай воюватиме проти Сполучених Штатів Америки. Я думаю, це буде цікаво і нам, знову ж таки, це буде допомагати, тому що це буде прискорювати економічну рецесію в світі, а відтак буде падати і нафтовий ринок, що дуже сильно буде бити по Росії. Все, що Росії зле, нам добре. Це абсолютно, я думаю, всім зрозуміло. Ну і тепер, друзі, щодо ще одного такого, цікавого інциденту, який стався у Європі. Сьогодні видання NBC News з посиланням на інформацію шістьох американських та європейських посадовців пише про те, що у Міноборони США розглядають пропозицію вивести 10 тисяч військовослужбовців з Європи. Це той контингент, який розміщений безпосередньо на східному фланзі НАТО, ближче до кордонів з Україною. Його там розмістили ще в 2022 році на тлі широкомасштабної війни Росії проти України. І справді, якесь переміщення вже американських військ відбувається. Американські військові виходять із стратегічного аеропорту Жешув-Ясенка, що знаходиться в Польщі, але вони залишаються в Польщі.
Про це повідомив міністр оборони країни Владослав Косиняк-Камиш. Він наголошує на тому, що США не йдуть з країни, попри те, що вони виводяться із Жешува. Що він, власне, говорить? Американські війська залишаються в Польщі. Відповідно до рішення, ухваленого на саміті НАТО у Вашингтоні, це ще минулого року, характер місії в Ясенках змінюється. Існуючі завдання американських військ у Ясенках передаються до інших союзників. Американські війська залишаються в Польщі, але в інших місцях. Тепер у місії в Ясьонку беруть участь переважно норвезькі, німецькі, британські, польські війська та інші союзники. Це місія НАТО, яка сьогодні є відповідальною за постачання до України зброї і відповідальна за підтримку України у військовій сфері. Разом з тим, міністр оборони Польщі зазначив, що Польща вказала американським солдатам бази, де їх зможуть прийняти. Вони будуть розміщені в інших місцях на території Польщі. Але є одне суттєве але. Головнокомандувач Збройних сил США в Європі і НАТО генерал Крістофер Каволі, якого ви, певне, добре знаєте, сьогодні виступав у Палаті представників і виступив проти виведення американських військ з європейського континенту, що може, до речі, суперечити намірам Трампа вивести ці війська із Європи. Тобто є якась ідея вивести якийсь контингент із Східної Європи. Польща просила Трампа цього не робити, але враховуючи ту інформацію, яка сьогодні з'явилась, то це вказує, що в такий спосіб, мені особисто вказує, Трамп або починає шантажувати Європу, щоб вони все-таки поверталися швидше в питаннях оборони і так далі, або щось інше. Я тут висновків однозначних поки що зробити не можу, тому що я буквально щойно досліджував це питання, заяви, коментарі, хто де що говорив, які війська стоять, то можу зазначити, що справді чіткої картини про виведення військ загалом з Польщі немає, але і не буває, як кажуть, диму без вогню, тому що коментарі дуже-дуже суперечливі, аби Каволі мовчав, ну я сказав би, що це саме так, тобто американці залишаються в Польщі, але Каволі висловив застереження. Тому така ідея в Трампа може бути. Але враховуючи один момент, друзі, який знову ж таки суперечливий, Дональд Трамп оголосив про те, що у 2026 році збільшить видатки на оборонку з державного бюджету США до 1 трильйона доларів. Це вказує на те, що Збройні сили Сполучених Штатів Америки будуть посилюватися, але, можливо, гроші будуть направлені на щось інше. Ну, знову ж таки, принаймні скажу, що варто за цим просто поки що послідкувати. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що ви були зі мною. Прошу вас, будь ласка, проявіть активність, тому що відео погано пропонується на платформі YouTube. Таке у нас час від часу трапляється. Ви дуже вправно з цим мені і нам усім допомагаєте, тому шери, коментарі, підписки, відписки – це все йде в плюс. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся, все буде Україна.